А? А?
Джулико, якщо пропустиш пана їстки, смачний енергетичний обід, Геля навідається й до тебе. Джулика, я просто пожартувала. Ні, Джулико! Джулико!
Мені добре знайоме це відчуття самотності. Тривога, яку ні з ким розділити, і лише Акума полегшить біль. Лети і зроби злим це самотнє серце.
Джулика! О, вибач, не хотіла у тебе вклепатися, тобто врізатися. А Марінет, не час для таких дурниць. Я шукаю Джулику.
А?
Вона вибігла з їдальні у сльозах і...
Може, вона там?
А!
О!
Вибач, я така закохана, тобто заклопотана через Джулику, тому я така збентежена і незграбна. Я така дурна. Може, я сказала щось, що її засмутило.
Я не завжди розумію, що ти говориш, Марінет, але ти чемна. Мабуть, є інша причина. Ходімо, знайдімо її. Зачекай, поклич інших. Я сам поговорю. Джулико, усе гаразд?
Залиш мене саму.
Хочеш побути сама? Я розумію. О.
Усе гаразд.
Джулику знайшли!
Вона в котельні.
Пробач мені. Я таки найгірша староста у світі. Та я не розумію, чим тебе засмутила.
Це все через Розу.
Тобто через Розу.
Я хвилююся.
О, ні, не хвилюйся, усе гаразд. Вона відпочиває у медпункті. Джулико, ти можеш усе нам розповісти. Ми твої друзі. Обіцяю нікому не переказувати. Роза? Вона не у медпункті?
Вона в лікарні. Чому вона в лікарні?
Вона хворіє з дитинства.
Вона хворіла ще змалку?
Але ж тепер вона здорова.
Це може повернутися.
Це може повернутися?
Але вона така бадьора і не подумаєш.
Вона попросила вам не казати.
О, звісно, ти мусила пообіцяти.
Не кажіть їй про це, будь ласка.
Не хвилюйся, Джулико. Ми будемо поводитися, як завжди.
Роза не знатиме, що ти розказала.
Я перепрограмую розмовну програму, щоб у майбутньому уникнути згадок про цю сумну історію. Навіть якщо мене вкусить зомбі-дельфін, що заволодіє моїм мозком, я не скажу. Ніколи ні за що.
Не засмучуйся через сказане. Ти берегла цей секрет скільки могла, але це заважкий тягар для одного.
Дякую.
Для цього і є друзі.
Роза довіряє тобі, а ти вір нам. Ми нічого не скажемо, але тепер знаємо про твої переживання і допоможемо тобі.
Немислимо. Невже та безодня самотності і відчаю зникла?